Усім привіт-привіт! Сьогодні у нас знову буде розпаковка від Тему. Е, тільки хочу зараз показати оце платіжко, яке прийшло мені. Да, зблизька воно може не так дивиться, але ж ось, ось ця розцвітка, це дуже-дуже класно. Мені дуже вона подобається. Трошки схуднути треба, але це діло таке. Бачите, да, як воно? Так воно якось так робить, так все гарно. Так, починаємо з вами з посилочок. У нас сьогодні дві, але невеличкі. Тому пошвиденько, пошвиденько, швиденько зробимо, якщо чесно, я дуже-дуже заморена. Сьогодні лазила по місту і до мами їздила, і де я тільки не була. Тому, якщо чесно, прийшла вообще, вообще. Ну і посилочки забирала. Одна прийшла нам на нову пошту, втора на Укрпошту. Ось, і зараз бігом розкриваємо. Ні, Йошик, будеш чекати, поки я не досніму посилки. Бо ти зараз сидів, сидів і тепер надумав. Це у мене кіт, Йошик. Так, дівчатка, хочу, хочу спитати, чого це так? Дивіться, посилочки в нас дивляться люди, більше людей. Ось, а звичайні влогові відео, ну, звичайні домашні відео, менше людей. Дівчата, давайте. Я ж для вас теж стараюсь, роблю розпаковочки. То і мені, так сказати, постарайтеся. Зайдіть хоча б разочок, подивіться якесь наше домашнє відео. Вони, до речі, теж бувають цікаві. Десь ми щось з вами то готуємо, а десь ми, може, якісь плаття приміряємо, десь іще щось цікаве розказую. Так що не забувайте і заходьте до нас ще на звичайне відео. Ось бачите як? Пакет великий, в ньому ще один пакет і віддільно ще. Це ж вони так присилають. Мені вони завжди пишуть, дайте свою електронну адресу, щоб ми вам могли надсилати, типу, посилки а, туди, куди вам треба. Ну, я чогось не хотіла їм давати електронну адресу, щоб не надсилали мені всякі акції, оце все таке ерундістику. Я таке можу і сама подивитися, знаєте. Ну, коротше. Так, що це в нас таке? Що це? Ой, це якийсь теж сарафанчик дійшов до нас, да? Ось такі легка тканинка. Така легка тканинка і мій розмір. Ось така, ось така моделька з е, тим резиночкою ось тут на поясі. Тут ось так хрест-навхрест. Бачите, легеньке і дуже-дуже таке легеньке воно. Така тканинка легенька. Я дуже сподіваюся, що на мене воно буде якраз. І таке воно, ну, приємне, приємне. Так, а розмір який тут є? А розмір тут Ельку. Бачите, коли такі плаття беру, то розмір Елька.
Ось. Я височенька, бо <coughs> було теж, а, я сказала, що я метр сімдесят вісім, і мені дівчинка написала: та ні, Оля, щось ти, мабуть, путаєш, може шістдесят, типа, вісім. Я говорю, ні, сімдесят вісім. Дівчатки, я висока, я реально висока. Ось. Тому ось таке платтячко. Клас. Мені подобається, вже подобається. Так, давайте сьогодні швиденько, бо вже в нас е, о, пів десятої. Пів десятої. Я ще й песиків не годувала, я ще нічого не робила. Тому ми сьогодні з вами швиденько і бажано нічого тут не порізати, бо вони щось так запакували. Так, поїхали. Поїхали. Так, дивимось, боже, тут куча. Я думала, вони маленькі, а вони такі, дивлюсь, тут об'ємне. Там куча мелкого. Оце ночнушка точно, бо за борочками тільки ночнушки. Ще одна ночнушечка. Олечка вже затарена. І це така класна, дівчатки. Це теж така вона длинненька. Е, хто, може, пригадає, в той раз я показувала, е, темна така була, темна, типа синя, чи темна якась така коричнева була. Е, ночнушечка теж удлинена. І ця, і ця класна удлинена, вона аж до колін. Ну, ось така, така ось, ось така ночнушечка симпотна. І з такими ось, бачите, оборочками знизу. Ну, типу, воно так зроблено, наче так. Таке. Клас. Мені дуже подобається, воно прям приємне. Така класненька. Ту я вже вдягала, прям, ну так воно класно, по, ну, по, по, по вообще лягає, так сідає. Така прям, ух, ух, ух. Супер, це красненька така. Угу. Красненька. Так, поїхали. Це, мабуть, ще одна. Ну, це вже, да, це моя оплошність, це я неправильно замовила. І прийшла мені ще один, по-моєму, це такий сарафанчик, як я в той раз одягала. Да. Ось такий сарафанчик, як я в той раз одягала. Ось він ще один. Ну, буде моїй Даші. Їй теж легеньке треба. Їй якраз буде нормально, вона вдіне і пойде. Так що він класний, він приємний такий, такий, і розцвітка приємна, бачите? Дуже класно сочетається. І легесенький. То приїде в гості, буде гасати у нас вдома. Так що це в пользу Даші. Хорошо, що в мене є кому віддавати, якщо що. Так, далі, дівчатка. Сьогодні прям швиденько ми з вами. А далі в нас ще одна ночнушечка.
Ось така малесенька, як Коля любить, прямо щоб... Ой, тільки-тільки прикривала, хоч трошки, вона хоч трошечки мені щось буде прикривати. А ну-ка, ну да. От якраз трошечки вона і буде прикривати. Ось так. Чуть, от жопка заканчується, ось вона прям подсюда. Ну, розцвітка така непогана. Така вона ніжненька, класна. Всі ночнушки, девочки, в пределах від вісімдесяти до ста двадцяти. Я дорожче не беру. Так що так. Ну, а сарафани, я ж кажу, що теж так. І по сто двадцять, і по сто сорок, і по сто п'ятдесят. Ну, це, я вважаю, не гроші, бо, ну, бо, бо це не гроші, реально, на нинішній час. Дівчатки, це я вже таке, таким користувалась, це дуже класна штука, ну, не знаю, мені з нею добре. Ось. Може, хтось бачив, в інстаграмі часто рекламують таке. Коротше, це такі пластиночки, показую. Ось маленькі такі, ну, штучки і великі наклеїчки. Оці маленькі штучки тулите до п'ятки, ну, не до п'ятки, а до подошви, ну, в смысле, до ноги. І е, к пластирям таким приклеюєте. І е, ноч спите в цій штуці. Це, виходить, воно як витягує через ноги всякі токсини, усталість знімає, знімає, знаєте, так. І е, я по початку думала, що фігня якась, бо е, коли купила, як, до речі, через Інстаграм купила, ось, е, думала фігня. А потім я е, перший раз покористувалась їй і якось легенько заснула. Ну, думала, совпадіння, знаєте, таке ж може бути. І другий раз, коли її наклеїла, легко засипається. Нема оцей, знаєте, таке, що ой, ногам нелегко, ноги мішають, там і ще щось. Класна штука. Ну, не знаю. Тому вирішила, а в інстаграмі вони продаються скільки? сто п'ятдесят гривень за пачку, чи сто вісімдесят навіть, я вже не пам'ятаю. Ось, точно ж такі ж. Ось. А в тему за вісімдесят. Я купила за вісімдесят, ну, в два рази дешевше. Тому, пожалуйста. Їх, по-моєму, тут десять штучок. Да, десять штучок на десять днів можна. Ну, мені сподобалось, мені реально сподобалось. Покажу вам другу штуку, яка мені не сподобалась, може, щоб не брали. Но то вже в влоговому відео. Так, це, мабуть, щось Коліне. Це якась така штука. На ручку похожа, але це не ручка однозначно. Що це таке, щоб його не розкривати лишній раз? Може, воно якесь тут Ну, коротше, це він мені сказав купити, прислав його, я його купила. Воно тут з якоюсь інструкцією навіть. Що це таке, навіть вам не скажу. Щось, мабуть, з інструментів. Бо вряд ли це якісь маркери прям для нього інструкція. Це щось з його інструментів, щось, щось, мабуть, йому таке там нужне. Я не знаю. Тому, дівчатка, вам навіть не скажу, що це таке. Так, далі. Швиденько далі дивимося, що це таке у нас. О, це ж мій ковричок. Це мій ковричок. Зараз будемо дивитися. Коротше, дівчатки, це типу, ну, рекламується за... Ой, да, навіть і в інстаграмі зараз рекламується. Типу, що воно як масажне якесь. Що якесь типу масажне. Ось такий коврик, він м'якенький. Бачите, тут ніжки намальовані. Я думала, він якийсь там пластмасовий буде, чи що. Ні, він просто м'якенький. Тут е, дві такі прищ... прищепульки. Дві прищепульки, я так розумію, для, для цих двох прищепульок треба щось ось отсюда прищуплювати, прищіплювати. Де мої ножиці вже? Зараз ми з вами подивимось. Зараз ми... А, чи тут так відкриється, да? Так відкриється. Опа. А, а, ага, ага, ага. Короче, воно повинно... Угу. Ось так. Бачите? Отут так, дві прищепульки, а тут так ось дві прищепульки. Воно отак пристібується сюди. Включається усьо через таку фіндіклюшку в розетку. Ну, понятно, треба ще цю взяти, переходник. Ну, ось. І я так розумію, що вона є якась тут, може, якісь проложені мелкі проводочки, може, воно якось вібрує, чи гріє, чи щось, щось воно робить. Однозначно. Це я буду пробувати, я вам розкажу. Я прям відео зніму, бо вже багато є що, про що можна розказати. І плаття поприміряти, і а, всякі масажери показати ближче, як вони працюють, і все. І оце теж, я не знаю, так його прямо рекламували, що прям страшне діло, там чуть ли не вау-вау-вау. Ось. І в інстаграмі не хотіла його замовляти, бо я не пам'ятаю, скільки він там. Нащо в інстаграмі, якщо це за сто гривень можна в тему замовити. І якщо воно погане, якась як фігня, то можна його, в принципі, знаєте, я ж кажу, що і не, не так буде шкода, якщо якась фігня вийде. Так що будемо перевіряти з вами. Ага, від нього це ще бумажка. Бумажка від нього, і ще одна бумажка від нього. Це положу все до кучі, щоб не потеряти. І потім прочитаю. Воно навіть отак зігнуте було. Потім прочитаю, що воно там розказується про, про імпульси, чи що воно якось імпульсами може. Бо е, дійсно ноги це таке, воно дуже-дуже устає. Так, це що таке? Щось дуже маленьке.
Що це у нас таке? Щось дуже... Щось дуже... А, дівчатки, знаєте, це що? Давай, доставайся. Це в нас обрізалочка. Такими часто користуються. О, даже эти є такі пробочки, щоб не цей. Це частенько такими користуються дівчата, які займаються кройкою і шиттєм. Ниточки підрізають, знаєте, ото цей. Але я її купила, як е, підрізати е, паросточки маленькі. Ось е, помідори в нас підуть, да, і оці бокові е, веточки, які от ростуть, їх треба підрізати або обламувати. І я зазвичай це роблю руками, ногтями, понятно. І воно, перчатки прориваються, це по-перше. По-друге, не завжди можна класно його відщипнути. А по-третє, що від м, томатів дуже такий жовтий нальот на руках потім, на оцих от томатиках. От, що його потім, ну, погано мить. Та це взагалі дуже-дуже така цікава штуковина. Вона просто працює. Ось. Тільки чик-чик-чик-чик, в руки поставив його. Десь на нього є отакі ось штуки, які, мабуть, так воно собі, мабуть, тірятися буде. То краще його просто в сумочці якось, ну, типу отакої от таскати. Ось. Собі в карман закинув, взяв на город, і десь щось там треба, так чик-чик-чик, щоб менше ранить е, у ці ростики. Так, цікава штука, цікава. Угу. Потім ще одна отака штука Коліна. Що це опять, я не знаю. Їх уже дві. Ось. Он, наверное, ж дві сказав мені замовить. Бо він що мені каже, то я й замовляю. Ось о дві штуковини. Що це таке, не знаю, не буду казати. Так, далі. Далі опять Коліни штуковини. Це такі штучки, це одіваються на шланги. Знаєте, там, де фомкою то наматують, буває, що то ж треба щось там намотати фомку і потім закрутити е, труба до труби. Ось. А це замість фомки такі силіконові, такі вже одягаються і на неї типу закручуються. Ну, сказав взяти їх, попробувати, ось ж він буде робити теплий пол, там туди-сюди. Е, ну, каже, що вони типу класні. Ось це воно. Так, далі. О, далі це, знаєте що? Угу, це ця посилочка. Це в мене для шиї прийшло. Проблема в мене з шиєю. Прямо, ну капець. Іноді жарко мені. Ну, от сидю навіть тут, сидю і відео всю монтую все, і мені от так жарко. А от чувствую, шия прямо ну так замерзає, що сил, сил нема. Я побачила там в тему, це така штучка. Вона з якоюсь отут такою прокладочкою, тут навіть якісь такі шарики є, чи щось таке. Коротше, вдягається отак на шию. Ось так. Опа. І типу ось тут воно на шиї Я не по- я не зрозуміла, ну, начебто воно якось там якимось е, макаром воно чи гріє, чи якимось імпульсами там щось воно там, ну, є якісь тут шарики. Ось тут внутрі. Ну, зараз перевіряти не буду. Ну, коротше, в общем, для шиї це така штука. Бо буває таке, знаєте, що я ж кажу, все тіло у мене прямо, ну, жарко, а шия, хоч ти бери та шарфік наматую так от собі і ходи з шарфіком по дому. Ну, це ж невдобно. Так, щось тут такі якісь такі штучки є. Такі прямо раз, два, три, чотири, п'ять. Такі якісь бугорочки цікаві. Ну, оце я вже попробую, попользуюсь і вам скажу. Ну, воно якось, м, то ли, ну, не резиною воно пахне, то ли краскою воно якось пахне, то ли лікарством якимось пахне, не можу зрозуміти. Ну, коротше, отака ось накладочка на шию. Зрозуміла, да? Тепер я зможу тут комфортно сидіти і щось робити. Ура! Так, це в нас футболочка для Колі. І ця вже посилочка все, да? Давайте бігом подивимося футболочку. От така гарнюсінька, бачите, яка? О, гарний такий принт на неї. Ось, бачите. Симпотно, що ззаді, що спереді, воно однакове. Але таке цікаве, правда? Звичайно, легенька. Хтось мені пише, що в синтетиці буде і погано, і невдобно, і жарко, і все. А друга дівчинка ось теж мені написала, що у чоловіка такі футболки, каже, дуже удобно. Зняв, простірнув на сонці п'ять секунд, і вона висохла. Я теж так вважаю, у Колі є такі, такого плану футболки, небагато, у нього пару штук їх, то йому, в принципі, в них нормально. В будь-який момент зняв, я ж кажу, простірнув, висушив і, і все. І вона знов чистенька і знов, ну, добра. От. І я не можу сказати, що йому прямо в таких футболках жарко. Він і літом таскав, так, ну, літом просто таскав, ну, і по дворі, і так таскав такі футболки, то було нормально. Так, це у нас закінчилось. У нас зараз сімнадцять хвилин, то ми ще встигаємо з вами швидко відкрити оцю посилочку, щоб одним махом у нас все зробити з вами. Тут щось, по-моєму, одненьке, мені здається. Щось тут одненьке, да, тут щось одненьке. І це, мабуть... А, да, це курточка Коліна. Це Коліна курточка і мої такі маленькі защіпки. Ой, ой, ой. Ось такі малесенькі мої заколочки, защіпочки, бо вони в мене частенько ламаються. Я якось була в Аврорі, накупила маленьких таких оцих крабиків, тільки біленькі, просто біленькі. І так удобно, десь щось волоси якісь вилізли, раз, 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 призащипав і удобно. Ну, не, не знайшла на тему просто біленьких, таких малесеньких. Тому отакі яркі, хай буде, літо йде, будемо яркими защіплятися. Так, і то ж вони там щось тридцять гривень за оцю цілу ораву їх. Так, а куртофанчик, давайте будемо дивитися. Це типа весенній куртофан.
О, аж это, магнітиться. Типа звичайна плащовочка така. Ось, бачите, звичайна плащовочка з капюшончиком. Ось, е, з карманами. Тут карман, тут ось карман, тут на груді карман. А яка е, з, это, з цього? Тут відстьобується, да, е, цей капюшон, начебто, да, капюшон відстьобується, якщо надо. А знизу ось така просто, получается, подкладочка. Ось така. Ось, бачите. І просто, я ж кажу, таке воно, як плащовочка. По ідеї, не продувайка. Ось така курточка. Ось, бо в нього, у нього тепла на фліскі є, а ось зараз весна йде, то йому щось типу такого треба, щоб було ось таке. Коротше, ось таке йому треба. То начебто по фотки брали, не знаю, созвонимося з Колею, йому покажу. Надіюсь, йому сподобається. Просто така вона звичайна курточка. З-під низу ж в нього все, все одно термобільйо, чи якась кофта, чи ще щось. Ось. А зверху таку куртофанчик накинуть, то вроді нічого. Тут можна на рукавчиках, бачите, зацейкати. Ну, ліпучки є. Все. Ось. То вже можна буде, якщо зараз потепління буде, то можна йому відправляти свободно о, оці шмотки. Так що так, все, дівчатка. Отакі у нас сьогодні розпаковочки. Дякую, е, дякую всім, хто був зі мною, хто дивився нас, е, хто нас, привичка залишилась, нас, бо ми ж все, все одно з Колею завжди. Ось. Хто дивився наш канал. Е, І кому подобається, не забувайте ставити лайкосики, писати коменти. І заходьте до нас на звичайний наш влоговий канал. Там я е, і показую, я ж кажу, що і десь якісь приготування, і десь якісь, може, е, роз... ну, дівч... дівчинка у мене спрашувала за ці вітаміни. Завтра я, е, звичайно, зніму відео про вітаміни, де брав, бо заказував Колі. Я вам на коробці покажу цей магазин, як він називається, туди-сюди. Ось, бо він же шукав, щоб е, воно ж і по ціні було добре, бо в аптеці вони, вони дорожче, дорожче. І там на тому сайті ви можете зайти і все почитати, все як полагається. Я у нього, може, ще сьогодні спитаю, де конкретно, може він мені ссылку якусь кине. От. І ще за нашу грильницю спрашували. Ось, показати грильницю, бо я ж показала, як я там стейк жарила. То це все ми з вами все дивимось на звичайному влоговому каналі. Я там, може, щось розказую, яке воно, що воно, дійсно стоїть брати, не стоїть брати і все остальне. Так що, дівчатки, сьогодні у нас такий бистренький обзорчик.
Ось, дякую. Заходьте ще, е, приходьте в гості, е, пишіть коменти і не забувайте нас дивитися і, і що? І ставити лайки. Все. Е, Всім на сьогодні пока-пока. Я заморена страшно. Зараз іду кормлю песиків, кормлю себе і лягаю спаточки, бо завтра знову мені в місто. Все. Всім пока-пока.